Всем хай! Сьогодні з вами я, Даша, і ви попали на мій канал. Сьогодні я решила для вас э, снять таку міні-обустройку, міні такого домика невеличкого. Давайте так, про цей домик розкажу трошки пізніше, бо з ним кое-що зв'язано. Кое-що теж надіюсь, що буде вас ждать на цьому тижні, но я не знаю, чи я вспіну це снять і смонтировать. Так як очень крупный проект планируется на моєму каналі. Також до нього був ще один домик, но я забула снять, як я його обустроїла. Ну, не проблема. Хорошо, давайте перейдемо до дела вже наконец-то. Хочу сьогодні розказати, чого ми не знімаємо серіал «Весела сімейка» чи «Весела родина», чого я до сих пор нічого про нього не сказала і чого рідко все-таки виходять відео. Хоча розказувала про те, що в мене в планах знімати хоча б по одне-два відео в тиждень. Да. Сейчас все объясню. Итак, недавно у мене було день народження, яке я хотіла зняти в Toca Boca. І мені казалося, що це геніальна ідея і геніальний план. Так як, кстати, да, я собиралась це сделать. Но на той момент в мене Тока була не обновлена, і у мене була буквально, буквально було все готово для того, щоб знімати серіал «Весела родина». Того я і не рішилась. Хоча вже на даний момент у мене була така ідея зняти трошки пізніше своє день народження, но, знаєте, якось вже і не хочеться. <laughs> Пропало все стремление. Ну та ладно. Таке теж буває. Хотіла розказати теж по поводу цього серіалу ще те, що я розказувала про те, що ми будемо його переснімати, но, ну, как бы, неизвестно коли. Я надіюсь, що це вже буде хоча б скоро, но в березні місяці, думаю, буде стартувати другий проект, який сьогодні я вже точно підтверждаю, як би так сказати, именно в себе в мыслях. Ви ще скажете, що бред якийсь, да? Но нет, не те, що в мыслях, я його підтверждаю по поводу того, що до нього вже є сценарій, да, я дуже багато розказую про це, но нічого другого я сказати не можу.
Це буде більш інтересний проект, чим «Весела родина». Я не буду нічого про нього казати. Нічого не хочу об'ясняти. Ем, но цей проект буде дуже інтересним. Мені дуже вже понравилось, що вийшло. І вже багато чого в мене готово по ідейкам. Кстати, да, от то йдемо від теми. Мені дуже нравиться ця кухня, як вона в мене вийшла. Ну, скажу вам так, це не мій стиль, поэтому не дуже круто. Ну, в принципі, так скажу, для моєї задумки сойдет. І я думала, що було б круто, якщо б я обустроїла ще несколько домиків і знімала б такі ролики почаще, но знаєте, скажу вам так. Я не дуже люблю обустраивать дома в Toca Boca, да, це все прикольно і так далі, но для відео обустраивать це доволі сложно, так як у мене, ну, вообще-то так наче у всіх, но у мене планшет розряджається в рази быстрее, ну, вообще-то це логічно. І я не можу собі так спокійно монтувати. Не знаю. Я, в общем-то, просто не люблю саме снимать цей процес. А обустраивать домики, в принципе, я люблю. Ну, пятьдесят на пятьдесят, скажем так. Вот. Я, я очень рада, у меня хорошее настроение по тій причині, що я вже готова знімати цей проект, про який я вам розказувала на протяжении чотирьох минут цього прекрасного відео. Я не знаю даже, що таке розказати, так як серіал «Весела родина» буде невідомо коли, а в березні, може в кінці лютого, на, у нас осталось буквально пару днів до кінця. Я, може, виставлю, може ні, не знаю. Ну, дуже хотілося б, якби пораніше, да, виставити цей серіал по тій причині, що, ну, блін, там дуже крута задумка. І я дуже давно хотіла таке снять. Хоча даже, знаєте, я вообще не хочу нічого казати по поводу цього серіальчика, но удержаться ж тоже не можу. <laughs> Тоже дуже хочеться, ну, щось розказати, щось, не знаю, проспойлерить трошки. Ну, буду скакати з, тем, з теми на тему, отак буду казати. Сьогодні я хотіла попробовать, не сьогодні, а в суботу хотіла попробовать снимать нову рубрику сім чотири. Но для цього мені треба освоїть щось, як знімати для начала і так далі, но <clears throat> про це пізніше.
Хочу чуток розказати про цей дом, так як все-таки це тема нашого розговору. І так, цей дом на чотирьох персонажиків, і чесно вам скажу так, да, для мене було доволі трудно обустроїть ось оцю комнату, яку ви зараз бачите, так як тут живе мальчик і дівчинка. І комната така, знаєте, красива, но я не скажу, що для двох персонажів. І нормальної лестницы я тоже, если что, то не нашла для мальчика. Вона вообще сюди не вписується, і вона даже коротка. Конечно же, мене це раздражає, но сойдет. Вот, тут ще живе котик чи собачка. І, в принципі, давайте скажу так сразу. Беріть цю ідею, но тільки якось, не знаю, не повністю все. Так як все-таки це для одного проекта такого цікавого домик. Я кажу, не хочу нічого казати про цей проект. Я не знаю, чи сказала я название, чи нет. Наче нет. Ну то ладно. Ну, в принципі, мені це прийшло в голову случайно. Вот. И по поводу новой рубрики. Возможно, я попробую снимать, возможно, я узнаю, як це можна сделать аккуратненько, не знаю. І да, в мене в планах снять якісь нові ще відео, но я не можу придумати. У мене немає ідей для відео. Може, якийсь вопрос-ответ було б хорошо снять, но... Но це теж для мене затрудненно. І що ж, ми виходимо на фінішну пряму нашого прекрасного відео, прекрасного домика. І в коментарях або в шортсах трошки розкажу. Ну, ребятки, а с вами была я, Даша, и всем пока-пока.